Доброго вечора. Ви можете набити татуювання танку на спині? Я просто служив в танкових військах. Доброго вечора. Так, звичайно, можемо. Проходьте, сідайте. Дякую. Все. Ого, так швидко? Ну так, звичайно, швидко. А що тут бити? Лише чотири літери. Т А Н К. Що? З вас двісті гривень. Але на ціннику написано сто. Ну так, на ціннику написано сто, але насправді двісті. Ем, ну добре. Тримайте. Але це ж сто гривень. Там написано, що то сто, але насправді то двісті. Привіт. Чув новину? Привіт, яку ще новину? Портфель захопив п'ятикласника Петю і кожен день катається на ньому в школу. Знову твої приколи. Ну а що? Розкажіть, підсудний, як ви скоїли пограбування. Яке пограбування, пане суддя? Вони самі попросили. Як це? Ну, підходять до мене ввечері двоє чоловіків і кажуть: знімай годинник та черевики. Ну, я й зняв з одного годинника, з другого черевики. Е, ця шоколадка свіжа? Так, звичайно, свіжіше нікуди. Але на даті написано грудень, а зараз лише листопад. Прикинь, шоколадка з майбутнього. Ех, на море хочу. Навіщо тобі на море? Я відчуваю, як воно хвилюється без мене.